Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з математики, і подорожувати ми будемо з вами на машині. Готові? Тож вирушаємо. Ви чуєте? До нас завітала велика машина. Яка сигнал, тому що з нею сталася аварія. І всі кубики, які вона везла діткам, розсипалися. Подивіться, діти, скільки ви бачите машин? Вірно. Одну. А скільки кубиків? Вірно. Багато. А скажіть мені, будь ласка, кубики однакові чи різні за кольором? Так, вони різні за кольором. А давайте ми з вами збудуємо із кубиків високу вежу. І для цього ми будемо ставити кубик один на один? Тож, давайте візьмемо скільки кубиків? Один. Якого кольору він? Вірно, червоного. Далі буде, якого кольору кубик? Вірно, блакитного. Скільки блакитних ми поклали кубиків? Один. Вірно. Ще скільки ми поклали кубиків. Один. Якого кольору? Так, теж червоного. Продовжуємо будувати. Якого кольору кубик ставимо? Зеленого кольору. Скільки? І ще один. Вірно. І стало у нас скільки кубиків? Багато, вірно. А що ми збудували? Так, ми побудували з вами вежу. Вірно, вежа вийшла висока, сумно їй одній стояти. Я побудую ще одну поряд. Ось діти, яка вежа. Вежа висока, дітки. Ні, вірно, вона низька. У нас одна вежа низенька, низька, а друга висока. Вірно, молодці. А ми вирушаємо далі. Ось ми приїхали з вами до лісу. А хто нас зустрічає? Давайте привітаємося із звірятами. Доброго ранку, звірята. Діта, скажіть мені, скільки звірів у нас? Так багато. А скільки лисичок? Так, одна. А скільки зайчиків? Так, один. А ведмедиків. Вірно, один. А скільки вовків? Вірно, один. Один зайчик, одна лисичка. Один вовк, один ведмідь, а разом їх багато. Давайте ми зараз дамо кожному звіру по соничці лисичці одну, зайчику одну, вовку одну та ведмедику одну соничку, по скільки ягідок отримали звірі. Вірно, по одній. Діти звірятам дуже весело з вами. Вони дякують за гостинці і дарують чарівну скриньку. Чи хочете ви дізнатися, що там? Звісно, я теж хочу дізнатися, що в ній. Ой, а у скринці геометричні фігури. Як вони називаються? Так, круги або кола. А скільки кругів ми бачимо. Вірно, багато. А скажіть, однакові круги? Ні, вони різнокольорові. А тепер візьміть в руки, круг. І скажіть мені, будь ласка, на що він схожий? Так, вірно, він схожий на сонечко, на повітряну кулю, на кавун, на годинник, на м'ячик та на колобочка. Молодці діти, а скажіть мені, що вміє коло? Так, котитися, бо в нього немає куточки. Будь ласка, от стежте пальчиками, коло, яке у вас в руках, проведіть по контуру. А потім спробуйте його покотити. Біжить пальчик і не зупиняється, бачите? Так, молодці. Тож давайте складемо наші кола в скриньку назад. Ну що, діти, вам сподобалося заняття? Ви були молодці. А скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Кого зустрічали? Хто до нас приїжджав? Вірно, машина. А що машина привезла нам? Так, кубики, а скільки їх було? Вірно, багато. А машин? Так, одна. А що ми з вами будували з кубиків? Вірно, вежі, які? Одна висока, друга низька. Молодці. А кого ми зустріли в лісі? Вірно, звірят, скільки їх було? Вірно, багато. А скільки полуничок ми дали звірятам? Так, по одній. А за це, що нам дали звірята? Скриньку, а що в ній було? Геометричні фігури. Скільки їх було? Багато. Так, вірно, молодці. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу та до побачення!